Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас по плану велопрогуляночка. Я трошки спланував. Хочу її розбити на три частини. Коротше, спочатку їдемо на Южний вокзал, Південний вокзал, до АТБ. Тобто це наша буде перша частина. Друга частина, я хочу познімати. Комарі задав би. Друга частина, я хочу познімати перший, другий, третій пляж. Третій — це у нас міський. І третя частина — це повернутися додому. Там уже спонтанно рішимо, як я буду повертатись. Коротше, таке в нас план. Розпочинаємо нашу велопрогулянку, як я так розумію, Пушкарівський ліс, так якби біля Пушкарівських ставків. Можете мене поправити. Район доктора Мальцева, зупинка, бивша Латишева. І зараз по Великотирнівській джух-джух шуруємо. Так. Підключив я зараз камеру до повербанка. Надо слідити за індикатором, бо були колись приколи, що вона, камера вирубалася із-за того, що щось чудив повербанк. Чи він погано був заряджений, я не знаю. Сьогодні погодка, я б сказав би, для пляжа, для річки ідеальна, так як є і тучки, і сонце припіка. Уже 26 градусів. Зараз вівторок, 11 ранку. Тільки що я їхав по сонцю, то було дуже жарко. Вчора в мене був вихідний, будемо так сказати, трошки сходив в гості. Хотів познімати Велмарт вчора, але плани змінилися. Так що, а сьогодні вже хочеться просто покататись. Я надіюсь, доща не буде, гарна буде погода. Ну, все таке подібне. Так. Зараз, мабуть, трошки тут проїдемося по тротуарчику. Будемо їхати 50% по тротуарчику, 50% по дорозі. І так, я не засік. Ну ладно, 11 часів, да? Виїхали ми з лісу, подивимося, за скільки ми доїдемо до Південного вокзалу. До АТБ, новеньке АТБ на Південному вокзалі. Воно сразу після моста з лівої сторони, куди нам треба й на пляжі. Якби річковий сезон уже почався відкритий з 4 числа, 4 червня. Тобто вже, хто не дивився мої відео, подивіться, там на Зеленому острові на пляжу ми були. Так, давайте по нормальній дорогі. Трошки.
Так, і варіант у нас ще через Юровку поїхати, чи через Половчанський міст. Так, короче, <clears throat> начина выделываться. Я так понял, повербанк походу вирубається із-за цього камера. Наверно, уже кусок я не записав. Надо ставити. Не зря ще купив дві батареї і все одно, ну так просто, як повербанком користуюся, не так перегрівається камера. А так нагрівається батарея і тоді камера. Це пенсіонери люблять. Ну, у них до сих пор ковід. Не в усіх, ну є пенсіонери, які ходять ще в этих масках. А це дівчина молода в масці. Що ти таке модний? Я ж теж можу так розповідати. Давайте, наверное, сейчас. Що це ми будемо тут гратися? Ми з вами ще так не їздили по дорозі. Так, оце варіант в оцю чергу стать. Ну це дивіться, жесть. Яка черга. Лучше ми там через переходик, через Рошенчик. Так, подивіться, там відео є з центрального Рошена. Кажись, центрального, я якщо не помиляюсь. А тепер смотрите, под конем ми зараз на тротуар. А, какой шайтан, дивіться. Давайте, я не знаю, це він порушив чи не порушив. Та по-любому на зелений вже проїхав. А он, а цей теж. Ну то що тут можна казати? Там машинка на красний, тут тітка. Чи на розслабоні. Вот это да. Вона, наверное, і на світофор не дивиться. І ще один, да? І ще один. На красний, молодець.
Так. Порушують конкретні. Я так не порушую. На красний. Да, я на жовтий бувало там стартував. Или впритик проїжджав, ну щоб так. Чи зараз нові вже правила. На красний <laughs> можна ходити і їздити. Може, я щось пропустив. Так, ну зараз ми. Ух ти, який этот фольц, этот жук. Жучок сірий, прикольний. Мені подобається така машинка. Маленька. Є такі серйозні варіанти перероблені. Так, ну тут так не хочеться по цих калди-балди. Так, я думаю, за півчаса, за півгодини ми доберемося, це не налегке. Що я не люблю шивати ці куски до кучі, це ж така длинна процедура. Так, ну що, давайте трошки. Ну, трошечки, да, так? З машинками. Ага, я там не співаю. Окей. У нас є другий варіант. Раз, і ми вже пішоходи. Алло, що 30 секунд тут. Так ми красиво починали нашу велопрогулянку. Везде нам попадалося скрізь. Скрізь попадалось нам зелене світло, а щось тут. Це що там би я стояв, що тут виходить. Прикиньте, та сама ситуація.
Зрозуміло, все ладно.
А я думав, що перехитрив. А відтоді сам себе перехитрив. Ладно, встанемо давай. Зараз ми доїдемо до спуска з гори і там будемо летіти. Як спутник притули.
Швидко, швидко. Чи сопутник? Правильно, сопутник, да? Чи спутник? Так, прапор, що в нас прапор? Так, уже пора. Ой, блін, 2 секунди. Прапор пора вже міняти, да? Он щось він по это. Даже не міняти, трошки підшити. Щось він трошки розтріпався. Кусочок відлетів. Зараз потривожив людей. Так, як мені не нравиться цей кусок переїжджати. Ага. Амат, парамат. Так, я так поняв, тут водії нас повинні пропускати. Я завжди перебігаю, як дурний. Так, а що ж? Давайте ми за цими чувачками. Опа. Фу-фу-фу-фу. Фу. Соляри надихався. Так, мені треба зараз буде перескочити. Так, дівуля, не спіши. Перескочить сюди, бо я не хочу торохтіть по цій камінці. Фу. Фу. Трошки мошка залетіла. Хорошо, що не відкрив ротяку. І не это. Ладно, це щось треба було мені прямо, ну. Щось я торможу трошки. Чи не доспав, чи переспав. В принципі, я то й не рано ліг. Ну, 8 часів я проспав. Даже дивлячись по відео, не вистачає велопрогулянки та ще й до річки. Ну, 100%. Так, отут буде у нас такий спуск серйозний. Дякую. Ох, дзвоночок, да, тебе почули здалечку. А я думав, він тільки зблизька працює так гучно.
34 км показує, 36, 38, ой-ой-ой. Тут надо трішки притормажувати. Все, торможу, бо зараз десь влечу. Оп. Є тут така ничечка об'їхати. Ступеньки. Так, ми вже почти доїхали. Що в нас? Десь 27 хвилин, 26. І на відео не подивлюсь, бо це вже, виходить, третій кусок. І за того повербанка два куска. Ну, коротше, перша частина буде довго в мене. А якщо щось там сьогодні, завтра зранку все викладу. Все буде ок. Давно просили південний вокзал пляжі показати. Я думаю, він буде дуже резко поворачувати. Думаю, встану. На всякий случай він і не резко. А ну по чому тут квас? Літра 39, бачите, тут нормальна ціна. 39 гривень. Не 44. Тут не жульничають. Так що не беріть по 44. Нормальна ціна це 39 гривень. Так, можна до моста нам і пролетіти. Наверно, колись в інший раз я буду засікати, поставлю батарею. Поставлю сразу батарею і чітко з половок, без всяких переривів, засічемо, скільки з Половок до південного вокзалу АТБ. Ну, я думаю, за півгодини можна справитись по красоті. А якщо більше ще отак їхати, так Та нормально все. Я дуже розігнався, я забувся, що тут треба пропускати. Я думав, тут працює світофор. А тут, поняли, просто зебра. І люди, коли хочуть, тоді переходять. А я вже думаю, всі їдуть на зелений, люди стоять на красний. Нічого, і в мене бувають трішки такі збої. Ось тут та сама ситуація, бачите, знак зебри. Тут в будь-який момент може хтось піти. Так що треба бути уважним, бо я трішки отут забувся на цьому світофорі, тобто не на світофорі, на цій зебрі, що вона просто так, все, далі, блін, треба нам на ту сторону. Та ладно, окей. Поїдемо по цій, а там є перехід. Так, тут я не спів, да, тут я не спів. Фу. Ці камази вонючки. Жесть. Так, якраз нормально. Ми зараз доїжджаємо. Вон уже попереду міст. Колись я хотів. Я не знаю, хватило б грошей. Та я думаю, хватило, як ми квартиру продавали, купити оцей новострой. Я так хотів жити біля річки. Дивіться, який обзор на верхніх поверхах. Ну, це до війни було, за 2 роки до війни. Він уже був построєний, кажись, здатий. Так, що тут? Зараз по машинах будемо орієнтуватися. Орієнтировка. Так, уже я походу поняв, нам можна. Он красний. Ну, кой хто хотів на половках, так хотів, що аж не знав. Як тепер цікаво, де б вона хотіла. Ще на Зигінах хотілося, в принципі. Ну, коротше, як кажуть, хотеть не вредно, да? Вредно не хотеть. Ох, який високий бордюр, але це нам... Опа! Не помеха. Так, машинок справа нема, чи я не встаю? Машинок нема. Ой, блін, он спуск тупану. Так, якби в лестницю не впилятися. Так, ми доїжджаємо до точки назначення і закінчимо нашу першу частину велоподорожі. Ну, не то, що велоподорожі, більш велопрогулянки, кому як краще.
Зараз праву сторону. Ну, так як ми їдемо праву сторону. Не чиститься Ворскла. Заросша цими ліліями. Давайте я трошки покажу. Так, сказав бідняк. Ой, забор високий. Недавно бачив відео, тут десь чувак спав на цій трубі. А ну отак я вам зараз припадемо. Вау! Байдарщики чи як їх, канощики. Фух, кінь тяжкий. Коротше, лежав отут, спав на цій трубі, ну це просто жесть. Потім його чи розбудили, чи він сам проснувся. Ну, коротше, він потім пригнув у воду. А ще один чувак з тої сторони ще й этим сальтом, кажись, крутонув. Ну всі, кажись, под этим, под бухлішком. Я не знаю, так. І навіть це просто не для свого там ролику, а просто його хтось зняв. Просто так повиділуватися, будемо так сказати, і стати. О, тут світофор не працює взагалі. Жорстко. Повиділуватися і стати калічем на все життя. Так, друзі, вон наше АТБ. Все, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний комент. Давайте до наступної зустрічі. Зараз ми з першого пляжу, мабуть, почнемо слідуюче відео. Якраз остине камера. Батарею я поміняю на іншу. І все буде у нас нормально. Три батареї, три серії забахкаю. Все, давайте, всім тихої ночі, мирного неба.